двадцять сьома сесія Івано-Франківської обласної ради розпочалась урочисто. На початку засідання до сесійної зали представники організації «Пласт» внесли Вифлеємський вогонь – символ миру та злагоди. В очікуванні наближення різдвяних свят депутати колядували разом з прикарпатськими митцями. Також відбулось нагородження дипломами та грамотами за вагомі досягнення у різних сферах життєдіяльності Прикарпаття. Свої нагороди отримали і представники Надвірнянщини. Зокрема, Надвірнянська міська рада отримала два дипломи.
Останні три роки дуже активні, приймаю участь у всіх обласних проєктах і програмах органів місцевого самоврядування. В минулому році ми написали дев'ять, виграли два. В цьому році написали, були більш активні, сімнадцять. Це обласні проекти програми, які розглядаються у дві тисячі тринадцятому або будуть реалізовані у дві тисячі чотирнадцятому році. Сьогодні сімнадцяти ми стали переможцями по двох, а саме е, диплом переможцю Надвірнянській міській раді Надвірнянського району під назвою «Турбота про дітей. Завдання місцевої влади» і друга назва «Героям ОУН-УПА. Гідна шана в рідній їм Надвірні». Е, що говорять ці два проекти? Ми саме залучаємо різного роду інвестиції обласного, районного і державного гатунку, які дають можливість реалізувати ті проекти, які можемо розглядати на території міста. У цьому році ми закумулювали ресурс, фінанси для того, щоб за допомогою обласних проєктів, а це фінансування одного проєкту вартує сімдесят п'ять тисяч, плюс кошти місцевої ради, були фінанс-, профінансовані два проекти, які сьогодні ми стали переможцями. А саме біля районного будинку культури в місті Надвірні за адресою Майдан Шевченка ми хочемо реалізувати і створити сквер Мироні Марту, Марті Свідрики, які є почесними жителями міста Надвірна. Що е, планується зробити? Розроблена проєктно-кошторисна документація, погоджений проєкт на виконкомі, і в слідуючому році до Гуцульського фестивалю ми плануємо відкрити е, оновлене місце, сквер е, під назвою «Воїн УНУПА. Гідна шана в місті Надвірна». Повірте, ці люди, які дійсно боролися за незалежність, воювали на території нашого міста для того, щоб ми жили у вільній незалежній державі, маємо віддати належне. Тому окрема сторінка історії літопису нашого міста говорить про те, щоб саме ті люди, які боролися за незалежність, за свободу, за свою гідність на території нашого міста, були належно відзначені саме цим будівництвом цього сквера. Плануємо його відкрити до Гуцульського фестивалю. Друга назва проекту – це «Турбота про дітей. Завдання місцевої влади».
Дошкільна освіта є в пріоритетах моєї, як міському голові, так і само і в тих завданнях, які поставлені громадою саме для того, щоб дошкільна освіта була на належному рівні. По дошкільній освіті ми перебуваємо зараз у числі лідерів, тому і сьогодні, і в минулих, і позаминулих роках ми вигравали проекти саме для покращення інфраструктури дошкільних навчальних закладів. Назва «Турбота про дітей. Завдання місцевої влади» – це капітальний ремонт фасаду, заміна енергозберігаючі, на енергозберігаючі вікна дошкільного навчального закладу «Сніжинка» по вулиці Мазепи. Тому будемо старатись для цього, щоб пам'ятка архітектури місцевого значення, який є цей садок, мав покращені умови, мав видозмінений фасад і була покращена інфраструктура у виділі збереження тепла, які ми подаємо для наших діток. Тому ці два проекти будуть реалізовані у дві тисячі чотирнадцятому році, і ми кардинально покращимо, по-перше, інфраструктуру дошкільної освіти, по-друге, віддамо данину шани і поваги тим людям, які боролися за незалежність на території нашого міста. А це е, заслужені почесні жителі нашого міста Мирон і Марта Свідурки.
Не обійшлось і без гострих тем. Жінки-депутати Івано-Франківської облради виступили із заявою на підтримку Тетяни Чорновол і вимагали від влади зупинити репресії проти журналістів та громадян. Про це йдеться у заяві, зачитаній з трибуни облради депутатом Ярославою Гоголь.
Вся українська спільнота, журналісти України, а також Організація з безпеки і співробітництва в Європі стурбовані нападами на українських журналістів і загальним рівнем гарантування їхньої безпеки. Ми, жінки-депутати, не можемо стояти осторонь. Тетяна Чорновіл, окрім того, що є чесним і справедливим журналістом, є матір'ю двох дітей. Ми, жінки-депутати, звертаємо сьогодні до всіх чоловіків, які присутні на пленарному засіданні і не тільки. У вас також є матері, дружини, сестри, доньки. І ми впевнені, що жоден з вас не допустить будь-якої форми насильства над ними і засуджує подібні випадки. Ми просимо вас про захист.
Із зацікавленням депутати обласної ради заслухали доповідь голови Івано-Франківської облради Василя Скрипничука.
Ми прийняли за період, період з листопада, відколи я був обраний тут, по перше грудня цього року, ну я перепрошую, не сказав дані на перше грудня, або якщо є інші дані, то я буду уточнювати. То відбулося у нас шість сесій, з них одинадцять пленарних засідань, одна позачергова. І, і наша рада прийняла за цей час, всього наша рада прийняла одну тисячу сто тридцять вісім рішень, а за звітний період прийнято триста п'ятдесят шість рішень, в тому числі п'ятнадцять програм. Якщо аналізувати рішення, по яких напрямках ми приймали, то лідер, в лідерстві, Депутатські запити, які прийняті, їх було сімдесят сім. Але приємно, що на другому місці е, запити, які зняті з контролю, їх було п'ятдесят три, правда, менше як прийнято, але, по крайній мірі, це говорить про якийсь відносний паритет. Серед рішень, яких було дуже багато, це майнові питання сорок вісім. А серед інших можна виділити хіба що ті, що більше десятка, це е, з організації роботи обласної ради, організаційні питання тринадцять питань, питання обласного бюджету п'ятнадцять питань, регіональні цільові програми чотирнадцять, шістнадцять земельні питання, вісімнадцять про надра, ну і вісімдесят чотири були інші питання, а також інші йдуть ще дрібніші, я їх називати не буду за браком часу.
Також обласній раді утворилась позафракційна група «Єдність». До цього об'єднання увійшли представники різних депутатських фракцій: «Відродження», Українська партія, «Наша Україна», Українська народна партія. Про утворення нового позафракційного об'єднання «Єдність» Івано-Франківській обласній раді повідомив депутат Мирослав Карабін.
Ми, депутати обласної ради, створюємо позафракційну депутатську групу «Єдність».
Знаковою подією сесії став факт приєднання переважної більшості депутатів Івано-Франківської обласної ради до громадської організації «Майдан». Всеволод Киселевський, Василь Томич. Новини, телеканал РАІ.